Розкаже тайну дівочих мрій. А з другої сторони аж душа радіє, там веселена моя працювати вміє. Так ти прийди до мене, квітку візьми від мене, вона тобі розкаже тайну дівочих мрій. О, так ти прийди до мене, квітку візьми від мене, вона тобі розкаже тайну дівочих мрій. А по іншій сторони, як не кине сокол, там смородина росте зеленим потоком. Так ти прийди до мене, квітку візьми від мене, вона тобі розкаже тайну дівочих мрій. О, так ти прийди до мене, квітку візьми від мене, вона тобі розкаже тайну дівочих мрій. Ось таке наше село, і боків гарненьке, не минайте, заїжджайте, приймемо раненько. Сам ти прийди до мене, квітку візьми від мене, вона тобі розкаже тайну дівочих мрій. О, так ти прийди до мене, квітку візьми від мене, вона тобі розкаже тайну дівочих мрій.
Так. А то може мені Наташу на Наташі гроші забрати, ті номера.
А чому ти так видивляєшся на сусідню вулицю?
Скине? Я дам тобі Скину, тільки там одної немає.
Ай, знайшов мама.
У мене телефон.
Ні, ні, признавайся, кого ти на кого ти там ставилася?
Не секс бомби є.
Ой, мамо, там такі гарні парубки, такі працьовиті, такі красиві.
І хто ж це там такий є?
А Петро такий господар, і курей у нього, і гусей, не перерахувати. Та й сам біля них ходить, і про все в домі дбає.
Ой, хороший, доню, той хлопець і господар, але як ти за нього вийдеш заміж, і кури і гуси будеш скубати, ні, з такими своїми розпрощаєшся, та пірячко в мішки пхати і циганам продавати.
Та ні, вже не хочу. А ще є там Гарбанюкові парубки. Ну такі славні, такі, такі красиві, чорноброві. Ех.
Ой, гарні такі хлопці, як ми вже сьогодні подивилися, дуже гарні. Але ж які в них професії? Медик і майбутній вчитель. А зарплата платять то їм мало, будеш до мене по гроші на хліб бігати.
А Наташка, ну красень очей не відведе.
Ой, донечко, скільки ж в тебе того розуму, нащо жінці красивий чоловік? Ти ж пам'ятай істину, що чоловік в жінки повинен бути трошечки краще, як мавпа. Тоді він буде тебе цінувати. А як він буде гарний, молодиці заглядаються, тобі серце крається. І ждеш, поки постаріє або посивіє. Ні, доню, давай парубків з садової шукати.
Ну, і кого ж?
Ой, люди, Іван в кінці вулиці, гайовий, завжди свіжа копійка, і господар, а як стане коні, і телята, і корови виводити з рахунку зіб'ється.
Ну, ви знаєте, я не вмію, не буду і не хочу корови доїти.
Ну, то візьми навпроти Ігор Нечипа. Господарство добротнє, машину має, яблука по селах закупляє, бізнесом займається, свіжа копійка постійно. Або візьми Ігор Батула, він же зараз в Італії. А там, дивися, мамочка квартиру на європейському курорті дорогому купить. Ще й я кісточки погрію, десь на дорогому пляжі. Ой, доню, шукаємо, давай, шукай парубків на Садовій. Ти ну подивись на наших невісток на Садовій. А приодіті, а на парфумляні Ейвон, а як коляски поберуть, як по вулиці підуть, і ще й насіння лускають, не на буряках спини гнуть, дітей глядять. От так то живеться невісткам на нашій вулиці. А як вже вони співають,
Я сама файна, сама гонорова, і пшениці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика, а у лісу взагалі я сама, сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілери, я на них взуваю мешти номер сорок чотири. А коли корову дою вим'я аж димиться, і тече молоко, у серце лється, я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівонька, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. У селі я сама краща, сама найгарніша, в мене на усе село зуби найбіліші, в мене У міліція, бачені недолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на землі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала п'ять книжок і нові газети. Ну чому мене ви, хлопці, заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня. І твої поцілунки в тебе я синя. Я наша головонька, наче листівочка, так міцно обнімаю, а треба як сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе синя синя. Я наче голубонька, наче ластівонька, так міцно
Мама перехвату не дала. Начальником ГАІ був.
Я ж вам казав, почекайте, поки стемніє.
Сьогодні в нас велике свято, гостей зібралося багато. Гарні всі такі та пишні, як весною в саду вишні. Хочемо ми вам сказати, щоб частіше таке свято нас проводили в селі, бо є таланти немалі. Як команда подалася, всім до свята готувати. Враз забули про турботи, всі взялися до роботи. Хто танцює, хто співає, а таланту хто не має. То це також не біда, то вареників сюди. І у день такого свята всі ми хочемо привітати. Будьте крепкі та здорові, круглолиці, чорноброві, щоби вам на Україні легко всім жилося, щоб грошей було багато, хотілося й моглося.
Сіяла добро, наче зерно, наче зерно, де на світі моя країна, де червона цвіте калина, ой, полонина, це моя Україна, де на світі моя країна, найчарівніша як перлина, мої серці вона єдина, це моя Україна, де я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну, тут я була і джерела, чисту воду і старання, тут я п'яніла без вина, і медову, і кохання, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, море і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
А як же наші невістки пригощають? Дорогі гості, до столу.
Та не треба тягнути.
Заходьте, заходьте.